Зараз в Тернополі багато реклами на вулицях. Щити, бікборди, стіни заліплені.
Ой, страшне, яке то паскудство.
Чи було до війни таке?
спотворено. Що, та є були спеціальні стенди, де вивішувалися якісь оголошення, то було елегантно все зроблено. І все то те оголошення мало бути оформлене так, як має бути. А не якесь рукою написано на машгринже, на будинках, на стінах, то жах якийсь, я не знаю, хто то. Я казала, що нема мого Тернополя. Мого Тернополя нема. Ви правду написали. Тернополь — місто, якого нема. Ні, нема. Все. Надав окончательно йому зробив кінець.
Чи були спеціалізовані місця з тою рекламою, де щити, ви пригадуєте?
Так.
Де?
Так, на ринках. На ринках. Міг бути щит поставлений, гарний щит. Десь, от, наприклад, перед готелем «Тернопіль» стояв, де афішувалися фільми. То було там на фотографії. Ну, елегантно стоїть собі, все, реклама на фільм. Чи в якомусь магазині, може, щось, якийсь товар такий, що люди ще з ним не знайомі, то і нотація була написана, що то є таке, як так далі, знаєте, щось, якась новинка, таке ще, така тип інформації. От. Але так во, щоб так во обліплювати, бо і всі слупи, і всі стіни, то дикунство, я не знаю.